Фух, нарешті я його закінчив. Тепер можна піти трохи поспати.
Не зрозумів, а чому селяни там зібралися? І що це там за дивний портал? Вітаю, хлопці, поясніть, що тут відбувається?
Ми прийшли подивитися на те, що побудував вчений.
А що це він тут побудував? О, до речі, одразу не звернув увагу. Дивіться, друзі, це портал, який зроблений з ґрунту. Цікаво, а куди ж він веде?
А ми, кавун, ніколи не дізнаємося.
Це ще чому?
А ти що, не бачиш, що вчений повністю закрив цей портал, і тим паче там є табличка, на якій написано, що заходити не можна.
Селян, я тебе благаю. Для кавуна немає нічого неможливого. Зараз подивимося, що тут є. Купа шипів, купа бетонних блоків. І табличка, на якій дійсно написано не заходити.
Кавун, я б серйозно не радив туди заходити, тому що не зрозуміло, що там.
Погоджуюсь, не зрозуміло, що там, але від цього мені ще цікавіше. Ну що, селяни, хто піде зі мною?
Я хочу.
О, подивіться, друзі, навіть знайшовся селян, який хоче піти зі мною.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, що я хочу їсти.
А, ну тоді зрозуміло. Ну що, хлопці, бувайте, я заходжу в цей портал. 3, 2, 1, поїхали! Ну що ж, друзі, я десь з'явився і почекайте, ну це дуже схоже на наше село. Будинки, до речі, так само розташовані, але це село чомусь з ґрунту. І подивіться, на городах замість картоплі, моркви і пшениці чомусь кущі. Також тут є пугало, але я не розумію, навіщо воно тут. Все одно птахам ці кущі не потрібні. Тільки я одного не розумію, це ж не наше село, це якесь інше село. Подивіться, повсюди розкидані ці кістки. І здається, я когось бачу. О, друзі, подивіться, це ж селяни. А, я зрозумів. Тобто це справжнє село бомжів. Слухайте, це круто. Як ви бачите, в них тут дуже багато сміття, смітники взагалі стоять.
О, ти ще хто такий?
Я кавун, і, до речі, я також живу в селі. Але не в такому селі, хлопці.
Що означає не в такому?
Ну, знаєте, в моєму селі чисто. В ньому немає взагалі стільки сміття, ну і будинки більш якісніші.
Ну якщо ти так забалакав, то допоможи нам зробити нормальне село.
Слухайте, я навіть не знаю, на це треба витратити дуже багато часу.
А ти зроби це, тому що допомагати людям класно.
Ну, я навіть не знаю. Друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи треба мені допомагати цим селянам. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, чи треба їм допомагати, тому що, якщо чесно, я не знаю.
Хлопці, поки цей зелений мене не чує, здається, в мене з'явилася ідея, як ми можемо заробити. Невже я зароблю гроші і куплю собі чіпси?
Так, але нам треба спіймати цього зеленого. Спіймати зеленого, але навіщо? Потім дізнаєшся. Ну ти і хитрий, мені подобається твій план.
Хлопці, я все вигадав. Дивіться, якщо ви хочете, щоб я вам допоміг, вам треба повністю знести ось ці будинки з ґрунту, і на їх місці ми побудуємо нормальні будинки.
Ой, ні, слухай, працювати ми не хочемо, ми думали, ти сам все зробиш.
Як це я сам все зроблю?
Ми просто не звикли працювати, розумієш?
Нічого не знаю, все одно будете мені допомагати. Зараз вони подивляться, як я працюю, і також захочуть працювати. Ось побачите. Так, здається, в мене десь були ці ресурси, так, в цій кишені немає, а можливо в цій, о, а в цій, друзі, є. Дивіться, що в мене є. В мене є діамантова лопата, і ми зараз ось таким чином починаємо ламати цей пісок разом з кущами.
Ти навіщо цю красу зламав?
Як це навіщо? Дивись, на місце піску ми ось таким чином ставимо ґрунт. Дуже навіть добре. І зараз посадимо сюди, наприклад, ось цю картоплю. Вона виросте і ви зможете її їсти.
О, нарешті нормальна їжа.
Так, звичайно, дивись, з цієї сторони ми, звичайно, також будемо все прибирати. Знову ставимо ґрунт, але тут вже будемо саджати моркву. Бачиш, з чогось треба починати. Я вирішив, що я хочу їм допомогти. Тому що в мене зараз з'явилася така можливість, і чому б це не зробити.
Слухай, а там звідки ти прийшов, в тебе ж є друзі.
Друзі, ну, звичайно, є.
Дуже добре, а покажи приблизно, де ти живеш.
А насправді, хлопці, все дуже легко. Ось там, як ви бачите, з'явився портал з ґрунту. Якщо зайти в нього, ви з'явитеся у моєму селі.
О, дякую за інформацію.
А чому ти в мене це запитуєш?
Та так, знаєш, просто цікаво, звідки ти.
А, ну тоді добре, дивіться, що треба тут робити далі. Спочатку, як я і казав, нам треба повністю зламати всі ваші будинки. Обережно, друзі, дивіться. Тут фундамент у будинку просто жахливий. Хоча б ґрунт сюди треба поставити. І дивіться, тут замість ґрунту ви просто ставите дерево. І ваш будинок вже буде виглядати більш краще.
Слухай, ти такий добрий до нас, можна тебе чимось пригостити?
Мене пригостити так, звичайно.
А ось, тримай, дивись, який сир в нас є.
О, прикольно, а чому він відкусаний або відрізаний? А хоча яка різниця, друзі, я все одно його з'їм, тому що, знаєте, вже все одно трохи втомився. До речі, достатньо смачний сир.
Згоден з тобою, я його, до речі, також вже відкусив.
А, так це ти його відкусив, та що ж таке?
Та чого ти, все нормально, до речі, не розумію, навіщо люди його викинули на смітник.
Та що ж таке, це сир смітника. Більше мені таки не давай. Вам взагалі все це треба поприбирати. І сміття, і ці смітники. Навіщо вам все це? У вас вже з'явиться нормальна їжа, подивіться. Картопелька з морквою вже зростає.
Вибач, я не знав, що тобі не можна давати їжу з смітнику. Ну добре, до речі, в нас чай є.
О, від чаю, до речі, я б не відмовився.
Ти його поки заварюй, а я тут поприбираю у вас сміття. А ви хоча б будинки переробляйте, добувайте дерево.
Та що ж таке, ти знову змушуєш нас працювати? Ми не хочемо, нам і так нормально.
Ну, якщо не хочете, живіть тоді в таких будинках. Може, їм так навіть буде краще. До речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк і підписався на канал, і ви зробіть те ж саме.
Зараз ми його отруємо, потім зв'яжемо і все. Що означає все? Що ми після цього зробимо? Не поспішай, ще встигнеш побачити.
Ух, тут, друзі, достатньо багато кісток, я навіть не знаю, скільки треба витратити часу, щоб все це прибрати. Напевно, ці селяни взагалі ніколи не прибирали в цьому селі.
Кавуна, йди сюди, я вже чай тобі заварив.
О, ось чай я обожнюю. Давайте, друзі, ось таким чином беремо його і, звичайно, його одразу треба ось так випити.
Ну що, як він тобі?
Це, звичайно, не найкращий чай, який я пив, але нормально. Постривай, а воду для чаю ти звідки брав?
Як це звідки? З туалету?
З якого ще туалету?
Та жартую, жартую, з колодязя, в нас колодязь є, подивись, ми звідти воду й набираємо.
Краще, друзі, все ж таки подивитися, що в них там за колодязь, і ви подивіться, друзі! Ця вода, вона якась дуже страшна. Напевно, дарма я випив цей чай. Слухайте, хлопці, зі сміттям, з будинками розбирайтеся самі. Я вам вже показав, як це робити. Але водою краще займуся я сам. Ось таким чином, друзі, ми зараз будемо з вами її прибирати. Ну тому що, ви розумієте, ця вода, вона дуже брудна. І краще її ось так прибрати дуже навіть добре. Тепер її тут немає. І зараз наберемо вам у колодязь чисту воду. О, а ось, до речі, нормальна чиста вода. Ось таким чином, друзі, її набираємо. <clears throat> Трохи <clears throat> якось себе насправді погано зараз почав почувати. Щось <clears throat> горло якось, знаєте, болить. Це на мене не схоже. Можливо, я захворів. Почекайте, почекайте, чому я став зеленим? Це, напевно, через ваш чай і вашу їжу.
Неправда, ми кожен день таке їмо і з нами все нормально.
Так у вас імунітет вже з'явився до такої їжі, а в мене такого імунітету немає.
Ну ти ж сам захотів чаю та сир з'їсти.
Ну добре, добре, не буду вас вже звинувачувати. Але воду краще ось так, друзі, одразу залити, щоб в них було багато-багато води. Подивіться, яка вона тут тепер чиста. Тепер, хлопці, можете її звідси набирати і, звичайно, пити. До речі, у вас, може, є якісь ліки, пігулки?
Ні, вибач, такого немає.
Ну добре, тоді почекайте, скоро прийду. Зараз піду в своє село, в мене там є пігулки.
Ти що робиш? Не можна його звідси відпускати.
Кавун, кавун, йди сюди, я знайшов, до речі, пігулки, вони тобі точно допоможуть.
Ну, сподіваюся, сподіваюся на це. Скажи тільки чесно, вони ж не з смітника?
Ні, ні, ти що, ми їх купили, давно купили, тримай.
Ну, здається, нормальні такі пігулки, їх, напевно, можна пити. Давайте, друзі, зараз візьмемо їх дуже навіть добре і ось таким чином випив.
Ну що, як, трохи легше стало?
Ой, хочу я вам сказати, що мене якось розслабило. Ой, друзі, як спати хочу. Ніхто ж не буде проти, якщо я тут.
Спрацювало, спрацювало, в клітку його!
Ох, оце я поспав, оце я виспався. О, дивіться, друзі. І хвороба кудись пройшла. Дуже навіть добре, постривайте, постривайте, а це що таке?
Не кричи, ти нам заважаєш писати.
Не зрозумів, що писати. Чому я взагалі тут?
Ми пишемо лист твоїм друзям. Якщо вони хочуть тебе знову побачити, вони повинні заплатити.
Так ви що, спеціально мене отруїли?
Ні, отруїли ми тебе, звичайно, не спеціально, а ось снодійливо дали спеціально.
А, ось чому я так сильно спати захотів. Слухайте, хлопці, давайте по-доброму все вирішувати. Ви мене зараз випускаєте і ніяких наслідків для вас не буде.
Ха-ха, налякав нас. Так, не відволікай, ми тут пишемо.
Друзі, та що ж мені взагалі тут робити? Подивіться, вони всі речі взагалі в мене вкрали. Ну тут тільки, напевно, треба чекати, тому що сам я звідси вибратися не зможу. І, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, у якому класі ви навчаєтеся. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, у якому класі ви навчаєтеся.
Не хвилюйся, кавун, все буде нормально, ми ж тебе не ображаємо, листа твоїм друзям ми вже передали, коли отримаємо гроші, тоді тебе відпустимо.
Друзі, я не можу вам сказати, що буде далі, тому що я сам не знаю. Чи будуть селяни платити за мене гроші? Чи будуть вони взагалі мене звідси якось діставати? Я не знаю. Навряд чи селяни самі сюди прийдуть і розберуться з цими селянами. Ну ви ж моїх селянів самі знаєте. Вони бояться всього такого.
Оце так, нам вже 100 років ніхто не відправляв пошту. Тихо, тихо, не заважайте читати. Ваш зелений друг на ім'я Кавун в нас. Якщо хочете знову його побачити, ви повинні надіслати нам багато грошей. Що означає багато грошей? А точної суми немає? Ну тут так написано, і вони сказали, що в нас на це є всього лише 6 годин. Не зрозумів, що тут відбувається, що я вже проспав. Дивись, вчений, тут, здається, кавуна вкрали і просять за нього гроші. Як це його вкрали? Хто його міг вкрасти? Де він? А він, до речі, зайшов у портал, у який ти Забороняв заходити. А, ну тоді зрозуміло, селяни, ходімо зараз зі мною, побалакаємо там. Ні, ні, ми нікуди не підемо, ми боїмося, якщо вони кавуна вкрали, то тоді і нас також вкрадуть. Та що ж таке, і грошей в нас достатньо мало, щоб їм заплатити. Я навіть не знаю, що робити. Я знаю, нам треба шукати іншого друга. Ну, як кавуна, тільки іншого. <laughs> Ха-ха, ти що, вже так швидко про кавуна забув? Ну а що вже зробиш, якщо ми його не дістанемо звідти?
Напевно, селяни там вже речі продають для того, щоб дістати гроші і повернути мене додому. Тому, друзі, напевно, треба просто почекати. Слухайте, я зголоднів, дайте мені їжі, будь ласка.
Та що ж таке, його ще годувати треба, сам їсти хочу. Ну добре, зараз щось принесу. Тримай, тільки нам також щось залиш.
Я не зрозумів, це взагалі що таке, друзі, подивіться, подивіться, я не знаю, я не хочу це їсти. Це якось максимально неапетитно виглядає. Написано, що це каша бомжів, так а що в цій каші?
Ну все, що на смітнику знайшли, зварили та отримали ось таку кашу.
Так почекайте, я там картоплю та моркву посадив. Дайте мені хоча б щось з цього.
Ні-ні-ні, це залишиться нам.
Та що ж таке, навіщо я дійсно заходив в цей портал? Все, селян, можеш відходити, я вже віддав тобі їжу. Самі її можете з'їсти.
А ложка де? Як мені без ложки їсти?
Не знаю, подивись, може вона десь там впала.
Ну добре, я подивлюся ще.
Тільки це, не заважайте мені, я зараз ще трохи тут посплю у вас. Друзі, я вирішив так, що поки я дочекаюся селянів, я просто помру з голоду. Тому, бачите, я вкрав ложку. Тобто так, в мене є ложка, і я зараз за допомогою цієї ложки спробую звідси вибратися. Стіни, як ви розумієте, ламати не варіант, тому що вони мене просто зупинять. І я, на жаль, не зможу втікти. А ось тут, наприклад, давайте спробуємо зламати цей залізний блок. Я не знаю, наскільки це буде довго. О, дивіться, дивіться, друзі, почалося. Ось так, ось так, давай, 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 кавунчику. Ти майже його зламав. Сподіваюся, за мною ніхто не слідкує. Оце втеча, друзі, з клітки, я просто в шоці. Так, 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 добре. Ложка, до речі, друзі, також зламалася. Так, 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 обережно. Сподіваюся, він за мною не дивиться. І ось таким чином ламаємо ґрунт. Дуже навіть добре. Падаємо, падаємо. Так, і зараз я нарешті сам звідси виберуся. Тому що селянинів я вже чекати не хочу. Ось таким чином, давай. Так, здається, нам треба прокопати приблизно ось туди на 100 блоків. І таким чином ми з'явимося поряд з порталом, зайдемо туди і з'явимося вже в нашому селі. Там в мене є зброя, і там ці селяни мене вже не дістануть. Так, здається, тут вже можемо підніматися. Давайте, друзі. 1, 2, 3, 4. Ой.
А, так ось де ти, а ми тебе шукаємо. Ти навіщо з клітки виліз?
А якби я вас в клітку посадив, вам би подобалося там сидіти?
Думаю, що ні, але ж ти сам розумієш, нам потрібні гроші.
А я хочу спокійно жити. Бувайте! Зараз, друзі, легесенько зайдемо в цей портал і все, я нарешті буду в своєму селі. Це що таке було? Так, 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 добре, добре, треба вибиратися.
Від нас не втечеш, тримай по голові.
Ауч, чому так голова болить? Я не розумію. Стоп, я знову тут, тільки не це. Друзі, вони що, мене побили? А так, здається, що так. Ви навіщо так зі мною? Я ж вам нічого поганого не зробив. Я хотів навіть ваше село покращити. Але ви виявилися ледачими, нездатними на те, щоб жити краще. Тому що вам, напевно, це і не треба.
Я не зрозумів, ти що, продовження хочеш?
А що ви тут взагалі втрьох робите?
Тепер ми будемо тут сидіти з тобою, щоб ти вже точно нікуди не втік.
Ні, друзі, ви уявляєте собі? Це просто неможливо.
Здається, твої селяни тебе щось не дуже сильно хочуть рятувати.
Та хочуть, хочуть, я ж кажу, вони там 100% зараз гроші збирають.
Ну що, ви готові? Давайте заходити в портал. А я не можу, в мене зараз взагалі горло болить. А мені холодно, я туди не піду. Та що ж таке, боягузи? Чого ви такі боягузи? Я не розумію, я сам туди також не піду. А я готовий піти з тобою, тому що в нас є зброя кавуна. Так, але нас двох все одно буде недостатньо. Слухайте, а в мене є ідея, якщо ми не хочемо туди піти, треба, щоб туди пішов хтось інший і все. До речі, гарна ідея, але ж хто піде замість нас, кому це треба?
Слухайте, давайте я вам сам щось принесу з свого села.
Ага, а потім не повернешся, знаємо ми таких.
Ну, якщо хочете, можете піти зі мною.
Ага, потім ми можемо вже звідти не повернутися, не треба нам таке, чекаємо твоїх друзів.
Та що ж таке, мені здається, друзі, ми селянинів точно вже не дочекаємося. Послухайте, а що ви зі мною зробите, якщо ви не отримаєте гроші?
Будемо чесні, ми про це не думали, взагалі-то гроші повинні заплатити твої друзі, вони ж твої друзі.
Ну а якщо в них, наприклад, немає грошей?
Ну тоді нехай знайдуть, в них 100% є якісь речі, які можна продати.
Слухайте, ну тут нудно взагалі, давайте чимось займемося. Може, у вас ігри якісь є, в які можна тут пограти.
Які ігри? Це ж тобі не ігрова кімната. Взагалі-то тут дійсно нудно, дивіться, що в мене є.
О, постривай, так це ж туалетний папір, але навіщо ти його з собою носиш? Навіщо ти його мені віддав?
А ми можемо замотати себе в нього і стати муміями.
Ось такі ігри, друзі, в цьому селі.
А ось і це село, подивимося, що тут. Ей, хто тут у вас головний? У нас немає головного, а ти взагалі хто? А, ти, напевно, друг цього зеленого, ти гроші приніс. Які ж гроші, ви чого, хлопці? Давайте його просто так зараз випускайте, якщо проблем не хочете. Проблем від кого? Від тебе? <laughs> Не сміши, подивись, скільки нас тут, а ти взагалі-то один, зараз до нього в клітку попадеш. Я даю вам одну хвилину на подумати. Я тобі все сказав, йди звідси і дістань десь гроші, щоб його визволити. Дарма ви так. Ой, хлопці, хлопці, вибачаємося цей, ми ж не знали, добре, ми його зараз випускаємо.
Бандити? А вони там що роблять? Бандити знайомі з вами, селяни?
Ні, не знайомі, до речі, можеш вже звідси виходити.
Як це виходить? Невже селяни гроші принесли? Чи що, я не розумію. Ну добре, друзі, ходімо, зараз дізнаємося.
Кавун взагалі крутий хлопець, майже наш найкращий друг. Кавун, а дякую тобі за все, можете йти. В якому сенсі йти, а гроші? Ні-ні, навіщо гроші? Нам гроші не потрібні, йдіть так. Ні-ні, селяни, ви не зрозуміли, це ви нам повинні гроші. Кавун, скажи, будь ласка, що в нас грошей немає.
Секунду, мені взагалі хтось пояснить, що тут відбувається.
Піди до селян, вони тобі розкажуть, а ми зараз гроші будемо заробляти.
Оце дивно, ну добре. Якщо мене відпустили, друзі, тоді я взагалі можу звідси йти. Подивіться, до речі, скільки тут бандитів прийшло. Нічого не зрозумів, але добре, що мене хоча б випустили. Так, обережненько, обережненько заходимо знову в цей портал. Фух, нарешті, друзі, я вдома. О, селяни вчений навіть прокинувся. Хлопці, мені може хтось пояснити, що там роблять бандити?
Це ми їх погукали, щоб вони допомогли визволити тебе звідти.
А чому ви самі не змогли цього зробити?
Ну ти ж знаєш, які селяни боягузи, ну і тим паче грошей в нас немає, щоб тебе визволити. А бандити допомогли майже безкоштовно, просто треба було їм віддати всю твою зброю.
Що ви віддали їм всю мою зброю? Навіщо?
Вибач, Кавун, але інакше вони б точно не допомогли.
Ну добре, хоча б так. Потім, друзі, треба буде купити собі нову зброю.
Фу, хлопці, оце ми так нормально сьогодні заробили.
Ой, бандити повернулися, слухайте, так а що ви сьогодні заробили, окрім моєї зброї?
Ну як це, у селянів, які тримали тебе у заручниках, гроші забрали?
Почекай, а звідки в них гроші? Вони ж бомжі.
Не знаю, хто вони, але гроші в них були, причому достатньо непогано ми так на них заробили.
Цікаво, а чому вони так живуть, якщо в них є гроші?
Не знаю, може, ледачі просто і все.
У будь-якому випадку дякую вам всім, хлопці, що допомогли мені. Від кого, від кого, але від вас я такого не очікував. Між нами завжди були і будуть суперечки, але за це точно треба подякувати.
Звертайся, якщо що.
Ну що ж, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. Так, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. Ну і, звичайно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Для мене це найкраща підтримка. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення.